Кохання, здоров'я, гроші. Бліц-прогноз на 3 доби. Everyday Witch Tarot. Майстерня щастя. Запрошую завітати на розмову з собою та обрати для себе найкращий шлях. Прогноз стає актуальним для вас саме тоді, коли ви його для себе знайшли. Дякую за ваш час, увагу та довіру. Уселяких гараздів та щасливої долі. Кохання. 6 пентаклей. Давати краще, ніж брати, але і брати теж добре. Можете поділитися? Зробіть це, бо щедрість покращує карму. І немає жодної слабкості в тому, щоб прийняти допомогу, якщо вона справді потрібна. На шістки пентаклей зображена мольфарка, яка ділиться надлишком з нужденними. Вона займається благодійністю не тому, що вважає себе кращою за інших. Вона просто радіє, що в неї є достатньо благ і удачі, щоб дозволити собі щедрість. Ті, хто отримують її дари, не жебраки, просто люди, які переживають не найкращі часи і потребують підтримки. Молода людина може прямувати до університету, де навчатись чогось, що дозволить йому потім допомагати іншим. Стара, можливо, провела молодість у працях, але більше не здатна це зробити. Немає ніякого сорому в тому, щоб допомогти. Допомагаючи оточуючим, ми отримуємо велике задоволення. Поміркуйте, чи є поруч з вами ті, хто потребує вашої допомоги. Можливо, настав час віддати борг сім'ї чи коханій людині, або довести справою, що вірите в те, про що кажете, тобто виявити щедрість та доброту до інших людей. Можливо, ви потребуєте допомоги, але занадто горді, щоб прийняти її, навіть якщо поблизу є ті, хто готовий допомогти безкорисливо. Пам'ятайте, що передача кохання – це цикл, і якщо вам необхідно прийняти це кохання, то з часом, коли все налагодиться, ви передасте його далі. Отримання будь-яких благ від інших у складний період життя ніяк не принижує вас. В той же час це може порадувати людину, яка вас кохає. Здоров'я. Туз келихів. Чаша моя переповнена. Ви благословенні, радість та блаженство перед вами. Не зволікайте, адже такі моменти недовговічні. Як і казковий котел переродження і оновлення, туз кубків обіцяє любов, спокій і зцілення. Мольфарка, зображена на карті, може бути сільською ведунією або самою богинею, що з'явилась інкогніто. Перевірити неможливо, але якщо ви розумні, прийміть чашу, яка вона пропонує. Майже напевно, в чаші могутній і дивовижний напій, і, можливо, це саме те, що потрібно. Пийте швидко, адже такі дари рідкосні, і якщо згаєте цей шанс, то хто знає, коли він з'явиться знову.
Поміркуйте, туз кубків – чудова карта, дарунок від Всесвіту. Передбачити, яким буде дар, неможливо. Проте, оскільки це масть кубків, мова може йти про емоції і здоров'я, тобто про ваше самопочуття, яке зцілюється. Відкрийтеся для благодаті та дивовижних можливостей. Наприклад, почніть зцілення силою самої думки. Знайте, що ви благословенні у ці часи. Гроші. Трійка пентаклей. Разом ми здатні робити дива. Чим більше рук, тим легша робота. Звичайно, якщо у всіх спільна мета і ніхто не прагне забрати собі всі лаври. Дві мольфарки і мольфар зібралися, щоб створити щось грандіозніше, ніж могли б зробити кожен з них окремо. Працювати з іншими може бути складно, але нагорода вартує тих зусиль, які ми витрачаємо на те, щоб домовитися. Зрештою, приказка «одна голова добре, а дві краще» виникла не на порожньому місці. Якщо ви берете участь у якомусь проєкті з іншими, спробуйте зрозуміти наміри цих учасників і постарайтеся мислити широко. Інші не думають так само, як ви. Це не означає, що їх ідеї менш цінні чи корисні. Зрештою, щоб вийшов оркестр, потрібна безліч інструментів. І як прекрасна музика в такому виконанні. Поміркуйте, якщо ця карта з'являється в розкладі, вона може вказувати на те, що ви або вже берете участь у будь-якому починанні, що вимагає співпраці, або це ось-ось станеться. Це майже завжди добрий знак і дар, який слід цінувати. З ким ви працюєте? Чи робите ви все можливе як член команди? Чи є щось, що ви можете зробити, щоб згладити проблеми в спілкуванні? Чи є поруч хтось, хто не ладнає з іншими? Якщо так, то що ви можете зробити, щоб впоратися з цим максимально продуктивно та з користю для справи? Врешті-решт, такі старання приведуть вас до достатку та змоги пишатися собою. Отже, не гайте часу, уперед та вгору, завжди вам рада. Все буде Україна, слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех.